Черкащани відсвяткували Івана Купала. Відзначили стародавнє свято обрядовими дійствами у парку Перемоги. Дівчата у вишиванках та віночках співали українських пісень. Хлопці змагалися у спортивно-силових вправах. Крім того, жителів та гостей міста дивували талановиті виконавці. Фестиваль боді-арту, плетіння гігантського вінка, танці навколо вогнища та інші забави. Щоправда, зелена вода в озерах та некошений очерет нагадували про черкаські реалії, а продавці хендмейду – про стихійну торгівлю.
Піду я в ліс діброву, не злякаюся, відшукаю світ любові, заквічаюся. Парами, парами, та й через вогонь, парами, парами, матінко боронь, чарами, чарами, папороті цвіт, мало, ой, мало ще дівчиноньці літ.
Ой на Івана та й на Купала. Улюблене літнє свято усіх українців пішло із далекого язичництва та з часом поєдналося із традиціями християнства. Чи знають черкасці, що святкують?
Купальські традиції, ворожіння. Це дівчата ворожили вночі на свою майбутню долю. Які ще? Ну, шукали квітку папороті молоді люди в парі. Ну, ще які, навіть не знаю. Не пам'ятаю.
Ви вірите взагалі от в Івана Купала, в очищення від Івана Купала?
Ну, напевно, що так. Це, звісно, українська традиція, українське свято, яке продовжує саме українські традиції. Ну, в ньому весь український колорит знаходиться, і молоді це дуже цікаво, і вони розважаються. <laughs>
Свято це має свій початок, якщо не помиляюся, ще за тих часів, коли на території України панувало багатобожство. От. Свято це святкувалося в липні, вшановувалося, якщо не помиляюсь, літній бог сонця Купайлиця, хоча можу помилятися. От. І на це свято було, ну, зазвичай більше воно робилося для молоді. Молоді дівчата гадали
Традиційно гадають, да, шукають, скажімо так, вони загадують на свою майбутню половину, на свою долю, пускають вінки.
на свою долю.
От також є традицією шукати в ніч з 6 на 7 число папороть.
Квітку папороті, але ми знаємо, що вона, в принципі, не цвіте, але за легендою вона цвіте, і той, хто знайде її вночі в лісі, матиме щастя все своє життя.
Вона, да, яка цвіте раз.
Так.
Ви вірите в це?
Ну, я думаю, що в кожного є своя квітка папороті, але навряд вона росте в лісі.
Це свято, яке народилося дуже давно на честь
Українська міфологія у творах мистецтва. А я та ще багато інших відвідувачів, ми з нетерпінням чекаємо фінального показу, Ну,
Іоанна Хрестителя. Хреститель – це, ну, в перекладі Конкурсу моделей, який відбудеться о 19:30.
в перекладі як купатися, тому Івана Купала — це вже на наш лад.
Ну що ж, трішки познайомились з нашими спонсорами, а зараз настав час продемонструвати нашим парубкам свою силу і уміння.
Ось, ну, спалюють, ну, як правило, на кострі чучело, ну, пугало Івана Купала, а також ще, ну, раніше робили мавку і теж спалювали на вогні.
Дівчатам завжди до вподоби були силові і чоловічі змагання. Пропонуємо конкурс на найбільшу кількість віджимань та підняття гирі. Запрошуємо всіх бажаючих хлопців на сцену. На переможців чекають цікаві призи та головне не призи, а вразити наших красунь українок.
Віночки. Ну, я знаю, чому запускали віночки. Тобто їх запускали на воду.
Отож, шановні чоловіки, наймужніші представники Черкащини, Черкас в цілому, я запрошую вас усіх на сцену, всіх охочих, і ми проведемо з вами конкурси силові.
Якщо віночок гарно пливе, значить, дівчина вийде заміж. Якщо він погано пливе, значить, вона ще буде дівувати. А якщо вона, ну, він потонув, значить, вона заміж зовсім не вийде.
Отож, із нас ведучих має рахувати, і хто останнім здасться, ну, типу, хто залишиться, той виграє.
Це вислов бажання молодих дівчат, сімейної пари, щоб було благополуччя, щоб було все добре.
Хлопці, ви згодні до такого?
Дівчатам перш за все, щоб вийти заміж в яку сторону і знайти суженого.
Ні? Та й ну вам вже по-любому буде подарунок
Що вплітають у
Ну, дивись, можна
після
купальські вінки зазвичай?
просто запрошувати на центр і
Яку траву?
по одному.
рахувати
Які квіти?
Ви знаєте, хто
максимальну кількість разів, так.
Так, давайте попробуємо так.
що хоче, та й плете, я вам по правді скажу.
Давайте так.
Так.
Отож, перший на сцену до мене, хто сюди на авансцену, можливо, навіть ось сюди.
У кого що є, той та й плете. Це якби кулики оце, да, то туди, звісно, ставлять траву, яка щось означає.
Що вас всі бачили? Давай, не хочеш бути першим? Як тебе звати?
А вінок його все одно пускають на воду і дивляться, куди він пливе.
Віталік, будеш першим? Чому? Може, ти будеш першим? Ти спайдермен у нас?
Так що у вінку тут не грає роль, яка трава, я вам скажу.
А, вже Віталік надумав, так.
Ну, у ваших вінках які квіти, ви знаєте?
Рустем, іди до мене, тільки не впади. Нічого, я буду тебе... Так, представся, будь ласка, і скажи.
У мене квіти без назви.
Ну, я створювала, я б ще займалася аквагримом, розмальовувала дітей, а русалка, не знаю, <laughs> ну, більше підходить до Івана Купала.
Угу.
Образ мені дуже подобається. Я дуже вдячна своєму майстру, що він такий обрав, і я з нею згодна. Тому русалка — це так традиційно для Івана Купала. Тому я дуже задоволена.
Ну, ви вперше от в боді-арті чи брали участь?
Боді-арті вперше.
Подобається. Будете ще?
Дуже, <laughs> звичайно.
Образ називається «Птаха Сирін». Це така птаха, яка своїм співом зачаровувала людей.
Угу. Це ваша пташечка, так?
Так.
А, скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб створити от повноцінну картину?
Ну, більше ніж 3 часа, але не думаю, що я встигну.
А це якісь спеціальні фарби?
Ні, це гуаш змішана з милом та з жидким гліцерином.
А, чи важко змивається така фарба з тіла?
Не важко, але треба буде трошки в ванні покиснути.
А ви взагалі постійно приймаєте участь в подібних фестах, чи це вперше для вас?
Розмальовую людину я вперше.
А взагалі чим займаєтесь?
Взагалі я малюю, у цьому році буду поступати в коледж на художника.